Моє шанування, пані панове, я бачу, що ну, та й я, та й ви, багато хто, власне, в якомусь такому пошуку сенсу там, де його нема. І так всі собі задають запитання, то, власне кажучи, що то було ті 5 хвилин і про що щось там определіть судьбу Росії, ви послухали, що сказав, що би говорив, що не говорив, якісь позорище і так далі, і так далі. Я розумію, чому наша бульбашка цього не розуміє. І, власне, я цей відеоблог хочу почати з того, що, ну, власне кажучи, зараз світ – це і є сума бульбашок. І я розумію, чому наша бульбашка не розуміє те, що відбувається в іншій бульбашці, тому що між ними дві стінки двох бульбашок, де взаємопроникнення розуміння є малоймовірне і неможливе. І, власне, я якраз і на цьому завжди акцентую, бо постійно, постійно це бачу і постійно бачу ті спорадичні спроби щось збагнути без розуміння того, що, власне кажучи, з нашої точки зору, з точки зору нашої бульбашки, по одному все виглядає, натомість наша війна, ми, Росія, Україна, перебіг війни, її можливі висліди, взагалі з точки зору інших бульбашок, це взагалі все не так виглядає. Деколи я так спробую певні опції так запропонувати інших поглядів. І дякую за те, що ви десь на це теж відгукуєтеся, так собі просто про себе берете це до уваги. То, власне, я якраз і оце, ну, не знаю, вміння чи спробу одягнути чужу шкуру і чужі окуляри, я все ж таки зараз вважаю за велику перевагу. І, власне, прошу пробувати це робити, бо це дає, власне, стереокартину, повноту картини. Я, звичайно, там не ризикую себе називати людиною, яка це робить, але все ж таки в ті кілька хвилин цього відеоблогу я спробую виступити таким собі транскриптором чи розшифровувачем того, як і що може виглядати з позиції інших бульбашок, чому і чому це нам не до розуміння. То, власне кажучи, повторю думку, яку я одразу висловив і написав, і також повторив це в етері з Оленою Курбановою, хто хоче подивитися в неділю, ця трансляція була. Я й лише один критерій застосовую до всього цього, що ми зараз аналізуємо. Путінізм як режим посилився чи посипався?
Інших критеріїв нема. Вони є, але в тому гімні ми не будемо бавитися, то занадто дрібно. Є лише оцей важливий кардинальний, генеральний критерій: посипався чи посилився. Я далі стою на позиціях, і я досі не можу зрозуміти ось підставовості такої, ну просто повальної думки про те, що все вже там тріщина і так далі. Вже. Я, власне, хотів би в цьому відеоблозі трошки з іншого боку зайти і, власне, за критерієм сипеться чи силиться, проаналізувати все те, власне, що ми зараз будемо бачити, і, можливо, це трошки прояснить ситуацію. Власне, на Захід я би хотів прояснити в першу чергу, бо я для себе виніс, і я раніше цю думку теж десь виношував, був схильний так вважати, що, власне кажучи, не готовий він до дезінтеграції Російської недофедерації. Я би був би радий помилятися і думати зворотні. 1,5 року війни, якби на порядку денному стояв розпад Росії, дезінтеграція Росії на різні суб'єкти, то вже цей процес би інспірувався в різний спосіб. Нема цієї теми зараз. Немає. Ми можемо це спостерігати тільки внаслідок якоїсь обвалу самого каркасу російської державності. Я дуже-дуже скептично на це дивлюся. Попри різних, хай хтось може оптимістично на це дивиться, я дуже скептично на це реалістично дивлюся. Я бачу, що Захід не готовий вкладатися в зміну влади. Безумовно, навіть при тому, що Путін став фактично персоніфікованим, персоналізованим злом всього російського, все одно, я думаю, переважає такий підхід, що будь-яка боротьба в Росії за трон є насправді боротьбою за червону кнопку. Я це теж в етері з Оленою Курбановою це так мазком сказав. Ми не враховуємо цього моменту. Ми не є ядерна держава. У нас все відбувається політично. Ми звикли до того, що, перепрошую, кожні 4 роки ми міняємо президента. Перемагає 50 з чимось відсотків, за 3 роки 0,5. Копен в сраку і так далі. Ми не розуміємо, що в іншій бульбашці чверть століття – це коли діти народжують дітей. Немає теми змінності влади. Нема. 20 з чимось тисяч неугодних уже зазнали репресій за час 20-річного правління путінізму. Все, на зачатках зачищена сама ідея запиту на змін. Тому, власне кажучи, з тої точки зору я все ж таки схильний вважати, що боротьба за червону кнопку, яку будуть вести абсолютні неадеквати, придурки й чокнуті вар'яти, головорізи й психи, це є для Заходу гіршим варіантом, і ми насправді десь це і побачили. Тому цей фактор треба теж тримати в умі, що путінізм в такий спосіб для Заходу продав і продає свою прогнозованість чи свою, принаймні так, ідею хоча б якогось, бодай якогось там сприйнятного рівня контролю за, власне, червоною кнопкою. І ми повинні розуміти, що це буде обертатися в плюс режиму, тому що він, власне, підступний, підміною понять вміє працювати, і ми повинні це також якось брати за увагу. Я коли оці читаю таку недоумілу там аналітику про те, а що таке 5 хвилин, я теж послухав ті 5 хвилин, як і ви. Розумію, що наші люди цього якби не розуміють, що ні про що. 5 хвилин ні про що, що там всім дякую. Якраз я тут абсолютно можу від себе ствердно сказати, я повністю розумію, про що ці 5 хвилин. Пропоную до них поставитися як до п'ятихвилинки пафосу для гіперпафосного, суспільства бульбашки. Ця бульбашка тримається купи якраз на гіперпафосі про непоколебимость государства, про ми вистояли, про то. Тому з точки зору п'ятихвилинки пафосу, а це продається як склеювальний, змастильний матеріал для цієї бульбашки. Ми просто мусимо це, от нам це не подобається, але ми повинні з такої опції до цього подивитися і зрозуміти, що посили пішли правильні. Ми сплотились, государство вистояло, а государ благородний. Такий пішов посил. Мусим іншими очима, іншою шкурою, іншими окулярами подивитися на те. Власне кажучи, а що таке благородство людожера? Що таке благородство канібала? Це є нагнітання апетиту. І тому зараз цей режим формує і вже сформував запит на тлум, на розправу, на глум, на агресію. Де ескалація зараз є неминучою. Я так це простежу. Це один із наслідкових ефектів усього того всього, що відбулося, що ми аналізуємо останні кілька діб. Ескалація є неминуча, бо всю енергію зла, всю енергію на розправу має бути скеровано на якийсь певний об'єкт. Він готовий на карті світу, це Україна.
Тому, власне кажучи, ось це мусимо дивитися і під таким кутом зору дивитися на те сьогоднішнє нагородження. Я теж бачу, як це просто недоуміло. От люди дивляться на це, ну якийсь просто абсурд абсурдніший. Знову ж таки, з нашої точки зору, нашої бульбашки, де пасіонарність переважає. Це незрозуміло. Він не чокнувся, і вони не чокнулися. Вони навпаки демонструють і цементують, і зміцнюють, власне, держапарат. Держапарат. Вся ця бульбашка працює, цей конструкт російський, працює на дуже простій, як копито, от просто прямолінійній, як не знаю що, ось думці про те, що якби у кого влада, той міцний. Факт тримання влади під собою дає тобі можливість все перекривати, все перегравати і все якби перемінювати на свою користь. І ми повинні розуміти, власне, ну, добре, якщо вже ми не розуміємо, то ми ну, не російськими очима, давайте нашими очима подивимося. Коли існує держава окремо від суспільства, а це теж наш кейс, що би не відбувалося на низу, нічого того, що внизу, не має ніякого значення для верхів. У верхах продовжується своє життя, свої перипетії. Що би не бувалося внизу, це от просто зрозуміти і дзеркально спроєктувати на російську бульбашку. Що би не робилося внизу, верхи живуть своїм життям. Це є про нас. Що би не відбувалося внизу, у нас далі там все своє, тендери, і там свої ігрища і так далі, і так далі. Власне кажучи, за тим самим принципом діють всі авторитаризми. Тому ну, і мене деколи якби навіть дивує, чого це якби ми не розуміємо. У кого влада, той міцний, що би не було внизу. Відірваність держави від народу гарантує владоможцеві творення всього, що він хоче. Він має можливість моделювати повністю весь державний світ. Те, що воно буде відірвано, це вже нікого не рве. Це пізніше буде. Зараз поки що інерція державного настільки довга, коли є загроза державі, що в принципі все, що ти державно змоделюєш, воно буде довговічне. Народу вже не буде, а цей модулянт буде. І тут ну, те саме і з тим російською недофедерацією. Розумієте, і тут маєте теж тримати в голові, я прошу це теж тримати, це в Андрухович, здається, десь тут в останніх своїх статтях це написав. Я теж цю таку тріаду, зараз я до цього дійду, вживаю. Оцей двоголовий монстр русський, він усюди заходить і до власного суспільства, і до сусідів, до жертв, і на захід, заходить таким триголовим драконом. Двоголовий заходить триголовим. І всім продає тріаду, де режим поганий, сильний, міцний, там всіх построїть, ну, режим, народ добрий, культура велика. Ось такою тріадою давайте зараз прикладемо її. Режим є режим, народ добрий, культура завжди велика. От з таким підходом, з таким трафаретом давайте його накладемо на ці події. І побачимо, що режим продав зараз всю цю історію, хто би що не говорив, як дієвим, тобто здатним долати навіть такі виклики. І він за рахунок повноти своєї, що би там не відбулося, все одно вона залишається. Зможе це зараз підлатувати, підцементовувати. Це питання часу лише. Продався прекрасно на ура, продався основний концепт росіянства, який називається «народ добрий». Усякі відсутні народи добрі. Якраз тому, що відсутні. Народи, які ні в чому не беруть участь, які стоять осторонь, апріорі добрі. Ми свої всі інвективи, філіпіки, зневажливі випади в бік росіянства будуємо якраз на співвідповідальності народу за оцей державний воєнний злочин проти людства, проти людяності, проти України, за геноцид. Якраз зараз ця історія знову впарює цю концептуальну думку про те, що народ ні при чому. Це великий виграш режиму путінського. Що вони далі підтверджують непричетність народу ні до чого. Вони показують, що народ просто-напросто буде перечікувати, що би там не відбувалося. Він відірваний абсолютно, він ні на що не впливає, він за всім спостерігає, він просто буде чекати по телевізору оприлюднення нового прізвища свого царя і владоможця і буде йому цілувати завтра пантофлі й смердячі колготки. От і все. Ідея буде впарюватися, і вона ще більше укріпляється, що є зле. Я це говорю з повним розумінням. Впарюється ідея непричетності народу. Далі в них режим є режим, боротьба за режим, БББ за трон, народ добрий.
Це іде в розріз з нашою українською, якби, думкою, наративом про власну відповідальність і породжуваність. Це правильна думка. Породження режиму з народу. Режим робить завжди відчайдушні спроби від'єднати себе від народу, зняти з народу відповідальність. Тому що народ для нього це розхідний матеріал, ми це розуміємо і так далі. Тому, власне, ми не можемо своєї бульбашки це зрозуміти, бо ми ж одна сім'я, ну, якби, ну, правда, Кайдашева, то вже інше, то не буду я на цю тему жартувати, може, то не зовсім доречно зараз про це жартувати. Ну, але наша Кайдашева сім'я не може зрозуміти, що там немає взагалі нічого народу в політичному житті. Тому всі боротьби в множині за владу будуть боротьбою між Путіними у множині. І, власне, це теж нам треба розуміти на перспективу, що навіть якщо там піде тріщина по путінізму, конкретно по Путіну, там заберуть, поміняють, після Путіна буде Путін. Жодна інша партія там, миру, порозуміння, відмови від імперськості, від шовінізму, цього взагалі не стоїть на питання просто. Це органіка, це навіть не обговорюється. Після Путіна буде Путін номер 2, Путін номер 3. Тому оці намагання зрозуміти, що відбувається там, повинно прийти в розуміння, що що би там не відбувалося, все одно все є зле і буде зле. Тому що, ну, то знімуть того, поставлять другого, то не має значення прізвище лідера при незмінності суті самої, ото, як я кажу, органіки того імперського. Тому, власне кажучи, а ще в кінець я десь прочитав блискучий опис, чим є ото все російське. Знаєте. Це суспільна покидь, нервозні страждання і здитинілість ідіота. От такий опис. Блискучий, це я просто забув, хто це сформулював. Блискучий опис, я його теж вам пропоную брати собі в обіход, як то кажуть. Оця суспільна покидь, тобто все добре розвалене до таких основ, що немає взагалі ніякої людської ідентичності в тому суспільному дні, ми це бачимо, це є зомбоорки, не піддається нашій бульбашці розуміння такої дегуманізації, як пройшло це в Росії. Плюс нервозні страждання, а над цим працювала велика руська культура ще з Достоєвського, прививати цій суспільній покиді Якби невідворотність нервозних страждань. Вони постійно мають бути в двіжі, вони постійно мають щось переживати. Це їхній перманентний стан. І здитинілість ідіота. Намагання дивитися на світ здитинілими інфантильними очима, носити бутерброди зекам з Вагнера і казати: Боже, захисники знайшлися. Здитинілість ідіота. Це все вкупі от формулює незмінність ворога. Незмінність ворога, бо виростає він якраз із цієї всієї накрученості, з цієї покручі, з того фаршу найгіршого. Тому, власне кажучи, ось я от все підсумовую свою думку, що от намагання то зрозуміти, а що там таке, там щось таке незрозуміле, все абсолютно зрозуміло. Хто одягне оцю шкіру й окуляри їхньої бульбашки, тому все абсолютно зрозуміло. Продається пафос про сплоченість і продався. Від'єднали народ від подій, все хорошо, проблема лише з елітами, а ми там розберемося, кого треба нагородимо, кого треба в Білорусь відправимо. І все. І ворог Україна далі, і все українське, і вільний світ, і західний. Тому не чекати оцих тріщин, а просто дійсно якось будувати своє майбутнє з розумінням незмінності виклику і ворога. І що би там не відбувалося, не принесе це абсолютно нічого якогось переворотного. От я хотів би цю думку донести, а вже чи вона знайде підтримку в вельми достойній аудиторії, то не мені судити. Дякую за те, що вислухали. Прошу підписуватися на канал YouTube і на телеграм-канал. Звичайно, щиро вдячний буду за кожну пожертву. Реквізити є в описі. Це єдине джерело існування для творення, власне, такого контенту. Я вам дуже дякую за увагу, за спільне думання. Бережімо себе. До побачення.